Притча про три сита. Ніколи не вірте пліткам. Один чоловік запитав у Сократа: «Знаєш, що мені сказав про тебе твій друг?» «Почекай», – зупинив його Сократ. «Просій спочатку те, що збираєшся сказати, через три сита». Три сита? Перш ніж що-небудь говорити, потрібно це тричі просіяти. Спочатку через сито правди. Ти впевнений, що це правда? Ні, я просто чув це. Значить, ти не знаєш, це правда чи ні? Тоді просій через друге сито, сито доброти. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Значить, продовжував Сократ, ти збираєшся сказати про нього щось погане, але навіть не впевнений в тому, що це правда. Спробуємо третє сито, сито користі. Чи так уже необхідно мені почути те, що ти хочеш розповісти? Ні, в цьому немає необхідності. Отже, додав Сократ, тому, що ти хочеш сказати, немає ні правди, ні доброти, ні користі. Навіщо тоді говорити?